Привіт! Сьогодні у нас вивантажування автовозу. Тож хлопці в перчатках будуть ходити, щось штовхати, щось тут, коротше, лазити. Дуже класні, але не дуже чисті машини. А ви для себе зрозумієте, скільки це коштує. Насправді це самі актуальні машини, які можу, можна привозити з Америки. На них є вигода, на них можна, якщо ви хочете заробити, то можна заробити. Якщо хочете просто для себе пригнати якусь машину, то це буде вам інструкція. Ось таку обираєте, приблизний пробіг, приблизно рік, а, ушкодження. Будемо давати невеличку оцінку, тому що кожну машину перед тим, як ми торгуємо, ми рахуємо. Ну, у нас п'ять машин сьогодні. Audi, двадцять третій рік, Q сім, C X п'ять Mazda, а, двадцять другий рік, теж там мінімальний пробіг, чотирнадцять тисяч миль, а, чи п'ятнадцять. А шість. Оця машина А шість, вона під запит. Типу, коли людина хоче для себе, в Україні нічого не знайшла, то ось таку можна дивитись. Далі, рестайлінгова B M W. А, п'ятерка, п'ятсот тридцята, а, в бюджет, який ми не планували. Ми планували її купити десь в двадцять тисяч, а купили в чотирнадцять сімсот, яка, якщо я не помиляюсь. І у нас Tesla тройка. Tesla тройка, двадцять перший рік, рестайлінг, за дев'ять шістсот куплена і під ключ двадцять тисяч. Е, ті, хто дивились нещодавно у нас випуск про Tesla тройку білу, якщо не дивились, подивіться, десь тут буде, а, цей кнопочка, то там ми відповіли на всі питання стосовно цін, стосовно нюансів. Тут ушкодження більше, але вона без плівки, без будь-яких підводних каменів, зрозуміло ушкодження, зрозуміло Д Т П, пробіг. Ну і дізнаємось, що вона заведеться і чи поїде. Так, Q сім, Q сім. Ну що ж, заведеться чи не заведеться? Зараз будемо дивитися, але вже блиме. Ой, фари опускаються. Ні, піропатрон стрільнув, не заведеться. Ставку я зробив свою. Вже там щось пікнуло. Коротше, коли запобіжник спрацьовував, безпека не дає можливості її завестись. Тому будемо, напевно, штовхати. І так, перша у нас на черзі для вигрузки Audi Q сім. Audi Q сім, двадцять третій рік. Пробігу у нас п'ятнадцять тисяч, якщо пам'ять мене не... Але деталі будуть завжди в описі. Ми по кожній машині і ціни, і пробіг, все пропишемо. Е, Q сім за двадцять дев'ять тисяч, яку виграли на аукціоні. Е, і це комплектація Prestige. На Копорті часто пишуть, е, плутають Premium Plus чи, плю, е, чи Prestige, тому вони можуть написати Premium Plus, і всюди буде світитись як Premium Plus. Але якщо купити Windows стікер, то там буде написана справжня її комплектація. Це двигун п'ятдесят п'ять T F S I, тобто у нас три літра, і, наскільки я знаю, п'ятдесят п'ять T F S I це, типу, найбільш потужно. Хоча можу плутати. Оці нові маркировки Audi мені взагалі не подобаються. От раніше, раніше було там Audi три нуль. Зрозуміло.
Audi A шість Premium Plus, зрозуміло, або Prestige, це максималка. Або два нуль, або три нуль. На що ці п'ятдесят п'ять? Ах, ну, коротше, ускладнює життя. Що у нас? Звісно, ці е, лед фари. У нас є е, радари. Їх два у нас попереду. І якщо, і можливо, тут навіть є камера нічного погляду. Огляду, погляду, як це правильно. Диски у нас теж опційні для комплектації е, максимальної чи передмаксимальної. Це у нас двадцять перший, по-моєму. Да, ер двадцять один. До речі, як завжди, е, Америка бере е, цей міжсезонні. Це не літо і не зима, це ото одні на все життя. У нас камери триста шістдесят по колу повністю. Е, Shadow Line — це, типу, коли всі, ну, цей е, стиль чорний, коли всі хромовані елементи замінюють на чорні. І вся машина виглядає більш так агресивно. А у нас удар прийшовся в крило і в колесо, трошечки зам'ятий тут е, ребро капота, але це ремонтується, ну, я вже бачу. Крило, ну, ну, одразу під заміну. Це просто відкрутили п'ять болтів, болтів, зняли, да і все. Бампер трохи зігнуло, але, ну, через крило, да, то воно пішло з кріпленням і з кронштейном. Але якщо від його відігріти, можливо, його і не потрібно міняти. Ну, я б не міняв, напевно. Тут нема сенсу. Оце відремонтувати, от бачите, тут трохи залом є. Та й все. Тут у нас встановлені, от збоку деякі думають, що це, до речі, парктроніки. Це не парктроніки. Це датчики е, безпечних, безпечного там пересування, утримання в полосі. Коротше, це датчики, які запобігають зіткненню машин, які там, типу, нам, можливо, не видно. А, тут е, продвинута, як це, коротше, більш наворочена система датчиків сліпих зон, і завдяки оцим датчикам вона бачить. І попереду, і позаду такі самі, от зараз покажу. Ось вони в бампері. Вона бачить не тільки перешкоди, і, але й бачить самі машини, які їдуть позаду в сліпих зонах наших. Та й все, трьохлітрова, ніяка не двохлітрова повнопривідна к'ю сім, двадцять третій рік. Ремонту, по-моєму, тисяч на п'ять нарахували. сорок вісім сто шістдесят в Україні в ось такому стані. І з ремонтом п'ятдесят три шістсот. двадцять третій рік, чотирнадцять тисяч миль пробігу. п'ятдесят три шістсот. Не так багато людей, які знаються в ринку цих машин, бо їх не так багато в цілому. Тож, якщо ви тут є і ви дивитесь це відео, напишіть, наскільки це окей бюджет чи не окей. А ми переходимо до наступної машини. А, ну спочатку вигрузимо її, а потім будемо переходити. Переходити. Про салон ж не сказали. Тут у нас, ну це ж престиж, максимальна комплектація означає, що у нас тут все повинно бути по максим-, по максимуму. Е, Сидіння з підігрівом, з вентиляцією, одразу бачу, навіть кнопки натискати не потрібно, тут перфорація на них. І спинка те саме. Тобто у нас вентиляція і сидіння, і спинки. А, дуже класно таке е, дерево з лаком. До речі, от в Audi ставлять саме дерево. Я знаю, що в Теслі там, чи ну, в деяких машинах або пластик роблять під цей, е, під дерево, типу під дерево, або просто чимось обклеють такою. Я не знаю, це як не шпон, а вони клеють якусь таку товку, товсту плівку, е, типу дерев'яну. Тут прям шматок дерева. Класно виглядає кермо, е, звісно, кокпіт-приборка в, в престижі іншої не могло б бути. Безпровідна зарядка. Ну, на жаль, еспресо вона нам не приготує тут, але наворотів тут багато. А пізніше заведемо на станції, а, можливо, клієнт заведе і нам скине. Бо машина їде одразу до клієнтського, до станції, до клієнтської станції. До станції на клі... <laughs> На станцію клієнта їде. А, ну і панорама. Коротше, головне, що клієнт буде задоволений. Знаєте, от ми вам там дещо, ну не всі показуємо, бо багато, там більшість машин насправді їдуть не в Київ, по-перше, а по Україні, і ми їх не бачимо, ми тільки доставляємо і все. І, типу, а далі, е, на жаль, не всі знімають YouTube, як ми, і не всі розказують про свої машини. Ми, що встигаємо, то розповідаємо. Так і тут, якщо клієнт захоче щось відзняти, нам показати, або потім, коли зробить, приїде похвастатись, то ми вам покажемо. Брудна капець, але така прекрасна. До речі, шановні клієнти, якщо вас раптом лякає ось такий стан машини, і ви не хочете всім цьому займатися, копирсатись, це не потрібно взагалі. А, дивіться, отут малярка, рихтовка. Отут заїжджає оця машина, потім е, приїжджає сюди машина, ми оце попачкаємось трохи, завозимо туди, там хлопці рихтують, фарбують, е, вам відео звідти скидають, е, все розповідають. А потім, дивіться, тут мийка є, вони звідти пересу-, переїжджають сюди, е, тут її моють, і, а ви вже приїжджаєте, машина як нова. А, я сподіваюся, що до цього, як ви побачите, вже вийде відео про Audi A чотири з чотирьохсот тисячами пробігу кілометрів. А, і вона, коли приїхала з пробігом сто шістдесят, а, після хімчистки вона виглядала як нова. Загалом в Audi нічого не змінилось, взагалі в машинах нічого не змінилось. З мінімальним пробігом там ідеальний стан салону. Його потрібно просто помити. Тож не хвилюйтесь, ну це так. Як це? Постскриптум, предисловие чи примарочка, да. Пом-, типу, що ви просто знали. Ну, якщо ви не хочете, то і не треба. Все зробимо і вам віддамо вже чистесенько, гарнесенько. Все. Холодно. Пішли грітися. Що, японці роблять машини.
О, це машина, ну, блядь, придумали ці.
Машини. А то, а це, а це ж японці.
Не те, що ваші B M W, ладно, жартую. А, C X п'ять завелась потроху. Походу, прийдеться захист міняти. Ну, він зламаний. Так, поки, поки спускають, давайте по цінам пройдемось. Це у нас е, двадцять другий рік, це свіже. Пробігу в неї п'ятнадцять тисяч миль. Скільки це в кілометрах? Це десь двадцять чотири, да? Бюджет. Купили за дев'ять двісті її в Америці, виграли на аукціоні. Без ремонту шістнадцять, шістнадцять шістсот. А з ремонтом двадцять чотири. Не дешеві Мазди. Тут передок зібрати її потрібно. Виходить, це що, вісім тисяч доларів на ремонт, да? Ну це коли гарні комплектації, вони такі коштують. Ті, хто шарить по Маздам, той знає. Мазди не дешеві. І за-, і аналогу заміни, замінників немає, тільки оригінал. Коротше, мої очі погано бачать. вісімнадцять шістсот вона без ремонту, і на ремонт заклали п'ять чотириста. І повинна влізти в двадцять чотири тисячі доларів з постановкою на облік, і не тільки ремонтом, і сертифікація, постановка на облік з усіма. Е, комплектація у нас Premium Plus. Е, бачу безключовий, але тільки на передніх дверях, на задніх немає. Сидіння у нас, е, з пам'яттю, регулювання сидінь. Є пам'ять ось тут у нас. Білі, такі перфоровані, прикольні. Секреточка. Секреточка. Так. Що ще? Що тут ще цікавого? Що тут позаду у нас? Скарби є? О, та ти що? Так фари приїхали. І ці накладки на поро... на арки крил теж приїхали оці. А, коротше, фари на Мазду — це скарб. Не знаю, в якому стані. Що будемо дивитись? Хочете подивитися? Коцнута. Я думаю, що ну, електроніка тут ціла, лінза ціла. Пересі-, перезібрати буде все чітко. А, цікавий факт. А, на Європу тут ідуть а, двохлітрові двигуни. На Україну, на Європу. І двохлітрові двигуни, вони не те, що погані, але коли є вибор взяти на двигуні два і п'ять Skyactiv G, то всі знають, що тут двигуни е, це скарб, інженерний скарб. На сто дев'яносто дві кінських сили, якщо це с-, атмосферні, бо є ще турбовані, вони, е, досить економічні. Зараз, типу, газ не так, що прям потрібно всім ставити. На двохлітрові взагалі не ставиться, на ці теж немає сенсу ставити. А, а витрата палива тут, типу, по місту буде така сама, як на звичайних двохлітрових там гольфах чи Audi. Так що два і п'ять Skyactiv G всі знають, всі його люблять.
А, так, качаємо колеса, завозимо на станцію, і вона відправляється в рихтовку. двадцять другого року. Напевно, тут попереду багато було е, цих датчиків різних, але скоро це дізнаємось. Чи попадемо ми в ремонт, який рахували, чи виліземо, чи дешевше, чи дорожче буде. У будь-якому разі, нарахували п'ять чотириста, це немало, повинні влізти. Все. Машина відправляється на станцію, а у нас йде наступна. Наступна у нас Audi A шість двохлітрова. Їдемо. А тут, до речі, проекція є. Я так впевнено їду, знаєте чому? Тому що в мене камера є. В дзеркалах нічого не видно. Так, нам потрібно ось туди. Щас Саню заблокуємо. Все, Мазду вигрузили. Фару другу доставати не буду, але, по-моєму, вона взагалі ціла. Це вже задача хлопців на станції. Вони продефектують все, що є, все, що там пригодне, непригодне, складуть план дій, складуть план запчастин, які потрібно заміна-, замінити, і складуть перелік робот, які потрібно виконати. Все. А ми пішли розвантажувати наступну. Так, наступна у нас машина, в якій вартість ремонту дорожча, ніж сам лот, за який був куплений. За дві п'ятсот п'ятдесят забрали з аукціону її. Це А шість, двохлітрова, преміум плюс, наскільки я розумію. Ух, Мерседес завівся. А, чотири п'ятсот п'ятдесят заклали на ремонт. Про раціональність взагалі такої покупки краще напишіть фахівці, які обирають машини. Але що у нас? шістнадцятий рік, два літра, пробігу дев'яносто вісім тисяч миль. Ушкодження ось такі. Тут фара, крило, капот, бампер, все під заміну. Тут нічого не ремонтується. Підсилювач наче, ну, трохи зігнутий, можна, в принципі, і залишити. В будь-якому разі, детальну дефектовку залишимо хлопцям на станції, бо поверхнево тут важко оцінити. Але чотири п'ятсот. Чому чотири п'ятсот? Загалом ремонт цієї машини, це шістнадцятий рік, А шість це сім кузов, він недорогий. Тобто запчастини на неї досить доступні. Що капот, що фара, ну, наприклад, фара сімсот доларів, крило ліве сто двадцять доларів, а бампер голий повністю, скоріш за все, китайський сто вісімдесят доларів, радіатор двісті п'ятдесят доларів. Ну, коротше, Все більш-менш доступно, не так, як і на нових Audi, там взагалі космос. На нових C вісім корпус, е, кузовах е, передні бампери, якщо в престижі, може коштувати в зборі <clears throat> двісті тисяч, двісті тисяч гривень. Ну там сто сімдесят, якщо з датчиками, з усім рахувати. Тут все простіше. Да, тут весь блок радіаторів, скоріш за все, під заміну. Прям весь. Але е, в чому взагалі сенс купляти такі машини? Якщо ви купуєте її для себе, е, то у вас є можливість на етапі ремонту зробити так, як їй хочеться. От часто буває, що люди купують машини, а потім міняють бампера, переодягають, роблять якийсь антихром, міняють фари, фари якийсь кастом роблять. Тобто роблять з цього проект, але перероблюючи стару машину. І виходить, це не дуже раціонально. То тут виходить, що... А, ну і звісно, купуючи авто в Україні, вона вже кимось бита була, або вже не один раз. На шістнадцятий рік, це вже майже десять років в машині. То є сенс купити з Америки в ось такому, наприклад, стані, або менш биту, за трошки дорожче, і зробити її під себе, так, як хочеться. Бампера, фари, капоти, кріплення. Ну, якось так. Ми її вивантажуємо, пізніше зазирнемо в салончик, там більш-менш непогано, чорний салончик. І, до речі, непогані диски. Комплектація у нас не бідна. Що це у нас? вісімнадцять, дев'ятнадцять? дев'ятнадцять, двісті п'ятдесят п'ять, сорок, дев'ятнадцять. А, по-моєму, слухайте, я не пам'ятаю, в яких комплектаціях, але е, колпачки оригінальні, диски оригінальні, аудюшні. Ніхто сильно не, не намагався її змінити, просто катались і в якийсь момент когось, певно, наздогнали. Ну, удар такий, ну, типу, не маленький. Хоча, я знаю ті, тих людей, які купляють, ну, прям хлам. Ну, коли удар, тут удар до сюди дійшов, а деякі купують удар, коли який доходить до сюди. Тобто, і це вже, ну, під питанням. А тут, це ж у нас повний привід. Ну, звісно, а шоста ж не буває передній привід. Чи буває? Це передній привід. Да. Це виходить, що А шість буде більш економною. Ну, для помірної їзди по місту, напевно. На кожен день. Ні, ну як помірною? два нуль е, на першому стейджі це двісті вісімдесят там, під триста кінських сил. двісті шістдесят, вру. Там двісті... Цікаво, це друга генерація чи третя? Бо, можливо, тут вже третя генерація, то тут буде більше кінських сил. Не знаю, по паспорту потрібно подивитись. Але передній привід.
Ну, бізнес-седан. Да, це ж преміум седан. А шість. Безключовий на всіх чотирьох дверях. Але я не бачу ззаді кардану, і тому... Да, да, це абсолютно вірно, це передній привід. Це що, виходить легендарна Audi A шість Quattro на Quattro? Ні, ну трьохлітровий непростительно. А на двохлітровий передній привід більше економить буде паливо. Навіть не знаю, що сказати. Передній привід на А шість. Ну собі б я... Ні, давайте так, сестрі, мамі, папі, я б взяв так. Ой, порушник. Давай з іншої сторони. Я взяв би. Е, хоча, блін, говорить аудюшнику, в якого машина на передньому приводі. Все, я закрив рота і пішли розвантажувати. Так, ми вже на іншій станції, і ми розвантажуємо Теслу Тройка. Тесла Троєчка. Що у нас тут? сорок дев'ять тисяч миль пробігу. Купили за дев'ять шістсот сімдесят п'ять на аукціоні. В Україні п'ятнадцять чотириста без ремонту. Ремонт заклали там щось чотири з чимось. Можу помилятись, але в дев'ятсот, в дев'ятнадцять п'ятсот повинно вміститись з ремонтом. У нас досить популярний передній удар. І попереду Теслу досить просто збирати, менше ризиків по акумулятору. Чому їх беруть по передньому удару? Тому що там немає акумулятора. Там по факту лише оцей багажник. Там багажник і, типу, і виходять лонжерончики. п'ятнадцять чотириста без ремонту і дев'ятнадцять чотириста з ремонтом повинна стати. Це у нас двадцять перший рік, це вже рестайлінгове, третій, третій місяць. Ну і пробігу не так багато. Нещодавно ми от оглядали, е, великий у нас випуск був про одну Теслу білу двадцять другого року, яка вийшла по факту в двадцять сімсот двадцять другого року. Теж гарний бюджет. Але там був ризик, тому що вона була в плівці. Тут ризиків трохи менше, тому що все е, доволі зрозуміло. Тут просто передній удар. А там, там взагалі трошечки по задній ляді було. Тобто тут удар більше, але й, і вартує вона, ну, приблизно з ремонтом тих самих грошей. Все, зараз її будуть спускати, і у нас там ще от наверху скарб. Ну, самі скарби, вони трошки зверху. Це рестайлінгова, рестайлінгова B M W. Бо її хотіли купити за двадцять на аукціоні, а купили за чотирнадцять сімсот.
Тим самим зекономивши, ну, тисяч десять вкруг, напевно. Тому що розмитнення від вартості йде, шість тисяч на покупки зекономили, і на розмитненні десь ще тисячі три, напевно, точно. А це, а це вже дуже приємно. Коротше, зараз спускаємо цю і оглянемо, звісно, і Теслу, і B M W. Так, у Ігоря спитаємо питання. Ігор, чому Fusion? На чому їздить Ігор? Вон Fusion стоїть. А що, а Лінкольн?
Ні.
Свіженький.
Це дорого.
Дорого? Дорого в чому?
Бю- Бюджет не, не той вже.
А цей скільки? Це звичайний.
Мені він коштував у дев'ятнадцятому році тринадцять тисяч доларів.
Ага, і зараз він так само десь коштує, да?
десять.
десять? Що подешевше? Це який рік?
сімнадцять.
два і п'ять?
Да. два і п'ять газ.
А, газ. Диски. А що за комплектація?
Середня комплектація, тільки це не моя машина.
Ну, в тебе ж такий самий.
Да.
І диски, по-моєму, такі самі.
Ні. Не такі.
Ти диви, я переплутав. А де твій?
Трішки далі стоїть.
Ну ладно, піш, пішли, пішли подивимось. А, а це, а це Андрія. А, це на питання, на чому їздять люди, які ремонтують машини. Вони зна-, вони знають на чому. На Америці їздять. Не просто так, тому що неприхотливі, невибагливі, сів, поїхав і забув взагалі про все. А, ну, навіть колір той самий. Ну, как би, люди взагалі нічого не зрозуміють, чи той, чи той.
Зараз це однозначно гібрид.
Да? Fusion Energy? Який? Це, плагін який? Ілі звичайний? А чому не плагін?
Ще нема багажника.
Багажника нема? А, сімейна людина.
Нема. Ну да.
Сімейна людина потрібен багажник. Тому, е, якщо потрібен багажник, то звичайний гібрид, якщо не потрібен. Якщо не потрібен, то, то B M W купе.
Газ, газ, бензин, да.
Якщо не потрібен, то B M W купе. <laughs> Ні, ладно, Fusion Energy, е, важко їх знайти нормальних. Ну, така машина. Та й коштує своїх, і коштує своїх грошей.
Там бюджет, бюджет.
Так а що, все. Про Fusion ви всі все знаєте, все. Зараз Tesla. Tesla і B M W. От про B M W, до речі, рестайлінгу мало хто знає. Бо вони нові, свіжі, свіжіші. Цікаво, там лазерні фари чи не лазерні? Я думаю, що я не знаю. Зараз побачимо. Як бачите, вже... Так, як бачите, вже ніч, а B M W і Tesla все там само. Нічого не змінилось. Тому що у Tesla, як завжди, проблеми якісь з ключами. А, ну, пізніше потім знімемо. А, що у нас по B M W? Давайте B M W зараз е, з Tesla вирішить, а B M W поїде до клієнта на станцію. Якщо вам цікаво про неї дізнатись, а, а я скажу, це дуже цікаво, тому що це рестайлінгова B M W, п'ятерка, п'ятсот тридцять, це двадцять перший рік, і ушкодження у нас передній лівий там удар був.
Вона без ремонту двадцять шість дев'ятсот. двадцять перший рік. А, десь, десь тридцять тисяч миль пробігу. п'ятсот тридцять. Це двохлітрова, а, і задньопривідна. Я скажу так, в середньому вони йдуть з, авто, на, з Америки, лот коштує двадцять тисяч. Ми його виграли на шість тисяч дешевше. А, це економія і при покупці, і економія, а, при розмитненні. Якось так. Нарахували на ремонт шість тисяч, що, як на мене, дуже круто. Тому, якщо цікаво, напишіть, ми обов'язково про неї огляд знімемо, з клієнтом домовимось. І, звісно, якщо хочете собі щось подібне, то пишіть нам. Все, бережіть себе, слава Україні, працюємо далі.